Новорічні свята минули, сніг так і не випав, та святковий настрій херсонців не полишає. Знімальна група телеканалу ЄТБ вирішила на зустрічі з городянами, аби почути теплі побажання мешканців міста і дізнатися, чого чекають у новому 2014 році. Зокрема, натрапили і на знайомі обличчя. Христовим роком, Херсон, з Рождеством Христовим, хочу пожелати хорошого года, щоб все у всіх вдалося, всі плани, щоб випадку, які загадували, коли до кінця року. Ну, а с новым годом, дорогой мой Херсон. Мы желаем тебе, чтобы был хороший, удачный год, чтобы мы навели здесь порядки в парке там. Вот и всего здоровья, успехов, денег побольше. Поздравляю всіх херсонців з Новим Годом, желаю щастя, здоров'я, успехов во всех починаннях, щоб всі ці начинания принесли только радость і удовольствие. Прогулюючись парком, зустріла одну з найвідоміших артисток Херсонщини, народну артистку України, і, до речі, незабаром ювілярку Олену Галсавайську, вигулювала песика Рупіка і з задоволенням привітала херсонців. Ну от, господа, вот і праздники, всі прийшли. Найголовніше, що прийшло Рождество, це радують. Мені хочеться пожелати всім, звісно же, добра, звісно же, любви. Колектив телеканалу я тебе приєднуються до всіх побажань і зичить своїм глядачам міцного здоров'я, гарного настрою і нових звершень в улюбленій справі. Щоб твої близькі не болели, це найголовніше. І щоб був мир і покой і в домах, і в душах. Любви всім.